Скажіть, будь ласка, ще одне коротке запитання. Ну, попри ті всі заяви про мобілізацію, про те, що вони хочуть використати, можуть використати ядерну зброю, Збройні сили України наступають, можна сказати, за розкладом, і далі відбувається наступ, і вже не уся Луганська область підконтрольна окупантам, а, скажімо так, більша її частина, але потрошки відвоюємо. Що на фронті, які ви зараз бачите основні тенденції, що можна би виокремити, саме ну, де є зустріч безпосередньо у бойових сутичках українських та російських військ?
Ну, найважча ситуація зараз на Донецькому напрямку – це напрямок траси Донецьк-Дніпропетровськ від Пісків і до Карлівки, це південь від Авдіївки. Вони все ж таки тішать себе ілюзією росіяни, що вони можуть захопити Авдіївку, і тому намагаються вийти на Водяне, на Опитне і з півдня вийти на Авдіївку. Але ну такі, знаєте, вони це роблять вже кілька місяців поспіль. Вони, якщо просуваються, то, можливо, там метр, кілька метрів на добу, втрачаючи шалену кількість своїх людей. Важка ситуація, дуже важка в районі Бахмута. Вони підійшли до околиці Бахмута, вони просто тероризують це місто, постійні обстріли, здебільшого по житлових кварталах. Тобто вони просто гатять туди, де живуть люди, і намагаються просто через такий терор змусити людей виїхати з міста, ну і українські війська відійти. Так що ситуація от на Донецькому напрямку важка, ну, також важка ситуація на півдні, але от принаймні, згідно з тією інформацією, яку я маємо, українці трохи просуваються, є успіхи. Підрозділи, які там воюють, вони, ну, просять не акцентувати на їхніх тактичних діях, просять не говорити населені пункти, де вони просуваються. Ну, але там просування є, можливо, не таке швидке і не таке серйозне, як в Харківській області, тому що ви уявіть собі, Харків – це ліси, лісостеп, а Херсонська область – це просто відкритий степ, де все видно, де працюють російські розвідувальні безпілотники, де російські спутники бачать все скрізь. Тому там ситуація складніша для цього, але українці працюють. І головне, от просто, що у людей знаєте, не зникає така мотивація і воля до перемоги. І от це те, що відрізняє наші війська від російських військ. От вони воюють невідомо за що. Або там більша частина цих людей, які воюють, вони воюють за гроші. Їм постійно піднімають зарплати і постійно якби пропонують якісь пільги, там гробові, я не знаю, добові і так далі. І вони за це воюють, і це єдина річ, яка їх мотивує. Але військові добре знають, що гроші не можуть бути основною мотивацією бійця. Звісно, треба, щоб військові були забезпечені якомога краще. А враховуючи ситуацію в нас в країні, я хотів би, щоб у наших військових було найкраще забезпечення усіх прошарків нашого населення. Але це не основна мотивація. Основна мотивація все ж таки це захист власної країни, і люди, які воюють, вони збагнули, що ситуація стає екзистенційною просто або ми, або вони. Бо вони поставили задачу знищити нас, значить ми маємо знищити ворога і відстояти своє життя, власне кажучи.